Вітаю глядачів свого каналу. Зараз у нас 14:24. Я буду продовжувати робити особистий розклад для міста Запоріжжя, правого берега. Це буде відео. Будь ласка, підписуйтесь на канал. 50% дивляться без підписки. Ставте лайки. Лайки продвигають відео. Тобто його побачить більше людей. Лайки не дають заробітку, тим паче, що зараз в мене немає монетизації. І я хочу сказати, люди, а я взагалі не розумію, оці, знаєте, я навіть не можу, ну, стьоби якісь, там, це отдільні лічності, я не обращаюся до всіх. От там ви заробляєте. Так, YouTube для того і созданий заробляти гроші. Звісно, звісно, я як нормальна людина хочу мати заробіток від того, що я роблю. Тим паче, що я люблю свою роботу, чому б від неї не мати заробіток? Яка проблема? Так, всі нормальні люди, які не нищеброди, люблять гроші. Нищеброди – це ті, що нижче душею, а не ті, що, ну, мало грошей. Це треба передивитися, чому мало грошей. Може, людина не може себе знайти, не може щось. Але, скоріш всього, що ця людина просто лінива, вона не хоче виходити з зону комфорту. Бо це треба вийти з зони комфорту. Ви що думаєте, що я кожного разу з великим задоволенням сідаю за стіл і працюю? Ні. Я просто знаю, що це моя робота. Потім я в неї входжу вже і працюю. Ви думаєте, стоматолог іде з великою радістю колупатися у наших зубах? Ні, він просто знає, що він це вміє. І якщо в нього ще й виходить, він входить в раж і він кайфує від того, що він зробив це класно. І до нього ще йдуть люди, які задоволені, вони йому вдячні, і ще й приходять, ну, присилають людей до нього, які приходять вже по їх, як кажуть, циганська почта, да, передається людина від людини до людини ці похвали, да, того лікаря. Ну, то такий приклад. От. Але просто так, я хочу заробляти, і що з того, але в мене зараз немає монетизації. Каналчик маленький, контекст специфічний. На нього навіть рекламу ставити проблемно. Хто з тим знається, той знається. Йде жовта лінія, це значить ограничення, от коли виставляєш рекламу, Ідуть, ну, ставиш минутки, ти не знаєш, яка буде там реклама. Ставиш на які минути тобі там начало, середина, кінець, все. І на час просто ставиш, все, ці паузи. А яка буде реклама, ти навіть не знаєш, хто поставить, яку рекламу вони туди всипучать. Можуть взагалі не поставити. Якщо те жовте буде стояти, а в мене постійно то жовте, то із двох, тих, що я виставила рекламу, може буде одна. А може взагалі не бути нічого. Розумієте? Контент дуже специфічний. Рекламодавці, вони не дуже полюбляють цей контекст. Так, де розкручені, де 400 тисяч з гаком, там да. А маленькі канали, вони так собі. Все, поїхали, це маленька така відступ. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію від цього часу по місту Запоріжжя. Я вам показувала, скільки годин. Ще раз покажу, якщо не показувала. Від цього часу плюс 24 години, будь ласка, по місту Запоріжжя, по правому берегу його, покажіть, яка буде ситуація з ракетними ударами, дронами, снарядами і таке інше. Покажіть, будь ласка, все, нічого не приховуйте і відповість, будь ласка, на мої запитання. Я хочу побачити, що думають росіяни, що вони планують на ці 24 години по правому берегу. Ну, ця карта, бачите, вона каже про те, що так, вони можуть мати ці плани, бо це мечовий, це інтелект. Але оця карта каже, що це для них вже такий, знаєте, вони не хочуть це робити. Але це як от вже рутинна робота. Так, вони зі злістю це все роблять. Ітог кажу, дії, самі дії. Самі дії. Ну, бачите, у них якась там радість. Радість і конкуренція, вже такі, боротьба даже така, за те, що кидать. Чим закінчиться ця історія, що вони від того будуть мати? Ну, вони нічого хорошого мати не будуть, ще й фортуна перевернута. Якась буде таємниця. Кризис у них буде. Добре, прекрасно. По лівому берегу, по правому берегу, я так розумію, по ідеї не повинно бути ракетних ударів. Давайте подивимося, чи будуть, як будуть працювати наші хлопці, як спрацюють наші ППО по правому берегу, якщо то буде потрібно. Також фортуна перевернута, стресова ситуація якась, страхи і іде якась затримка. До речі, затримка іде і буде маленька перемога, але при тому буде, скоріш всього, і поразка, бо буде летіть, ось бачите, буде летіть багато всього.
Будуть відповідати. Ну, в принципі, воно, знаєте, так, якщо ця карта, вона, там же нам двійка випадала, тому спрацює, буде все добре у нас. Вісімка, це все летить у нас гарно, і маленька перемога. Значить, щось пропустимо, а щось не пропустимо. Ось так. Щось затримаємо, а щось не затримаємо. Так, покажіть, будь ласка, карти нам. Так, а тепер сегніфікатори. Давайте подивимося сегніфікатори цих ударів. І спитаємо, які ж удари у нас будуть. Які удари у нас будуть. На так чи ні? На так чи ні? Давайте подивимося скоренько, по тріадкам. Так, будь ласка, покажіть мені удари ракет на ці 24 години по правому берегу. Так чи ні? Я вам так скажу, що і не особисто вони їх хотять, хоча, ось, бачите, падає якась історія тут нам. Але, в принципі, нічого страшного вона не принесе. Так. Давайте стовпчики поставимо, бо той хрест випав. Будь ласка, карти покажіть мені, чи буде ракетний удар по правому берегу міста Запоріжжя на ці 24 години, так чи ні. Ну, скоріш всього, що ні. Не буде. Так, будь ласка, покажіть мені карти, чи будуть у нас по правому берегу на ці 24 години удари дронами. Ну, схоже на то, що да. Схоже на то, що да. Дрони можуть бути. І давайте подивимося, чи будуть кидати ці С-300 або ще щось там, що долітає до нас з землі, по землі, да? Земля, земля. Ці снаряди. Ракети, снаряди, земля, земля. А ну. Так чи ні? Ну, скоріш ні, ніж да. Да, проблеми. Ні, не будуть вони. От дрони, да. Так, добре. Покажіть, будь ласка, карти, чи будуть у нас втрати людей на ці 24 години від цих ударів. Будь ласка, покажіть нам то.
Ну, я так вам скажу, що в принципі, якась буде така ситуація напряжна. Але сказати, що це будуть втрати людські, ні, я не можу. Може бути просто така хаотична ситуація. Може травмовані, не більше. Покажіть, будь ласка, чи будуть зруйновані будинки по правому берегу від цих ударів, так чи ні? Ну, не знаєте, от я вам так скажу, що схоже на те, що можуть бути, але вони будуть несерйозними такими, несерйозними. А може, і взагалі не буде, якщо двійка там не спрацює. Не забуваємо, що у нас там двієчка випала в общому розкладі. Так, ідемо далі. Інфраструктура. Інфраструктура. Будь ласка, покажіть мені з карти сегніфікатори для інфраструктури, чи постраждає на ці 24 години від ракетних ударів. Вода, електрика, газ, опалення, інтернет, зв'язок, транспорт общественний, транспорт цивільний. Ну, дивіться, по воді. На деякий час може бути і буде якась проблема. Може бути. На деякий час. По електриці також буде, але налагодять. По газу. По газу сама карта погана, але буде більш-менш нормально. Але не так собі, знаєте, потрошку. Не на повну мощність. Так, значить, по інтернету все нормально, по зв'язку нормально, по транспорту. Ой, я вибачаюся, опалення будуть іти, ну, більш-менш нормально, але буде з перепонами, з проблемами. Інтернет нормально, зв'язок також, в принципі, нормально. По транспорту Общественному більш-менш, але тут щось, якась історія. Трансформація йде. Ну, в принципі, налагодиться. І по цивільному теж будуть якісь іти зміни. Ну, ось, понімаєте, але на краще. Тут зависить, опять оце зависить, коли транспорт, особисто цивільний, це залежить, чи будуть руйнування будинків. А там поряд оці машини, розумієте? Так, ну і зараз пробіжимося по районам. Почнемо з Хортиці. Давайте подивимося, яка там буде ситуація по Хортиці. На ці 24 години, будь ласка, карти покажіть мені по районам руйнування будинків. Починаємо з Хортиці острова. Ну, більш-менш буде все нормально. Більш-менш. Але бачите, у вас там ці всі звітують там, сидять, але не буде ударів. Руйнувань будинків не буде. Верхня Хортиця, дивимося. Верхня Хортиця будуть якісь проблеми, якісь, да, але підуть все ж таки зміни, будуть. Ну, Верхня Хортиця щось там таке, але вона під захистом йде. Тому ці проблеми, ці хаотичні речі, вони не приведуть до чогось серйозного. Ні, не приведуть. Ви якісь проблеми там будете проходити по Верхній Хортиці. Так, давайте подивимося Бабурка. Чи будуть руйнування? Я не бачу тут руйнувань. Не... О, так, якась поважна буде річ іти. Але, в принципі, все буде добре. Так, хорошо. Так, Бородинський район. Бородинський район, руйнування будинків на ці 24 години від ракетних ударів. Нормально все буде. Так, дивимося Осіпенківський район.
Руйнування будинків, що там буде? Осіпенківський, якась нервова там у вас обстановка буде. У вас там дуже багато людей, отаких от нехороших, які займаються, бачите, отакою гризньою. І вони докладають зусилля до того, щоб це все там. Але в цілому по домівкам буде нормально. Але людей, які там живуть, у вас там геть погано, мені не подобається. Там гризня така нехороша. Там дуже багато, мабуть, проросійських, плюс пиячите, тобто таке, нехороше таке якесь там. Так, давайте подивимося робітничий посілок. Руйнування будинків, чи буде на ці 24 години. Ну, от знаєте як, і лисиця, і таємниця, і щось там вивчається, щось там шукають, неясна ситуація. І вони там, мабуть, щось вишукують. Вишукують, бачите? Тобто, але ударів я не бачу. Ударів не буде. Але у вас, по вашому району, вони дуже там ретельно щось вишукують. Може, думаю, що там щось десь хтось ховається. Ну, коротше, таке щось. Такий мутний, мутний райончик також. Так, дивимося, оця вулиця Синенко. Правий там, де ото була бивша Кремльовська, оті уровні домів. І там поряд іде частний сектор, оті дачі чи що там. Я просто візуально то бачила, я ту енергію відчуваю, тому буду дивитися і туди заразом. Так, дивимося, чи будуть руйнування там. Теж там дуже багато живе оцих зрадників. Вони там або знімають хати, або щось таке. Але руйнувань будинків там не буде. Звісно, вони ж не будуть самі на себе скидати. Так, ну і нам залишилося оце бульвар Вінтера, де Пушка, де правобережний універмаг. Давайте ми подивимося, чи буде там якась проблемна ситуація. Іменно з руйнуваннями будинків на ці 24 години від ракетних ударів, дронів і такого іншого гівна. Так. От ці куски, вони теж такі, бачите, вони їх розглядають, видивляються там щось, але в цілому все буде нормально, люди, так що розслабтесь. Все, я, в принципі, по правому берегу закінчила.
Бажаю вам бути живими та здоровими. Підписуйтесь на каналчик, пишіть коментарі. Обов'язково ставте лайки. Вже хочеться трошки вистрибнути з 5000, тобто, щоб продвигатися, будь ласка, робіть це добре. Я вам буду дуже вдячна. Все, люди, почуємось, па-па.